Привіт! Сьогодні на огляді справжня знахідка для тих, хто цінує якість, тепло, сучасний дизайн у поєднанні із привабливою ціною. І це камінні топки прибалтійського бренду XFIRE. У цього виробника достатньо великий модельний ряд. В цьому відео ми розглянемо моделі камінних топок, саме які стоять у нас в салоні, порівняємо моделі Slim версії із версією Pro, подивимося, як працює гільйотинне відкривання дверей, бокове, та на огляді буде одна пічка цього бренду, тож поїхали. Почнемо із камінної топки XFIRE Slim 700 Flat із гільйотиною та темною керамікою. XFIRE в своїх топках використовують як футерувальний матеріал кераміку стандартно світлого кольору, темна йде як додаткова опція, як в даному випадку. Ми бачимо, що гільйотина в цих камінах фіксується в будь-якому положенні. Це дуже зручно. Модель серії Slim означає, що в неї більш компактна глибина 40 см. І одразу порівняємо із ось цією моделлю XFIRE Pro 800 Flat. Тут вже повномасштабна глибина. Тож зупинимось тепер більш подробно на цій моделі. Бачимо світлого кольору стандартну кераміку, яка дуже добре самоочищується. Гільйотинний механізм працює дуже плавно, практично безшумно та герметично притискається. Бачимо два скриті фіксатори. Вони нам потрібні для того, щоб ми могли відчинити дверцята на ревізію. Все дуже плавно і злагоджено працює. Таким чином ми можемо протерти скло. Та все, що нам потрібно для того, щоб повернути дверцята знову до вертикального відкривання, це зачинити ось ці два фіксатори знову. І маємо гільйотину. Гільйотинний механізм працює завдяки двом противовісам, які знаходяться по боках топки, та потужному тросу. Це дуже міцна конструкція, яка виключає деформацію. Довжина скла в даній моделі 77 см, висота 55.